Більше 10 тисяч гривень зібрали «Ультрас Олександрія» під час благодійного волейбольного турніру. Участь взяло 6 команд. Під час заходу відбувся аукціон та лотерея. Всі охочі донатили в скриньку.
Було шість команд, дві команди військової нашої з Олександрії. Їм подяка за те, що виділили час свій. Я розумію, що війна в країні, і буває таке, що вони на виїздах, на бойових діях, і сім'ї тут, ну, вони знайшли час. І з дітьми приїжджали, також було гарно дивитися, що вони відпочивали з сім'ями. Була команда «Молодіжка», це молоді дівчата і хлопці, там до 18 років приймала участь. Була команда така перспективна, щось ми давали їм призові місця, назвалась «Світло нефільтроване». Ну, на жаль, вони зайняли останнє місце. Команда «Головківка», команда «Усівка» – це наші хлопці з Олександрії також.
Перемогу в турнірі отримала команда «Омега».
Переможцем стали команда «Омега», які у фіналі виграли команду «Головківки». Матч за третє місце розігрався між командою «Усівкою» і командою 2269. То третє місце зайняли хлопці з команди 2269.
Волейбольний турнір «Ультрас» організували вперше. Раніше це були футбольні турніри.
Ну, невеличкий чемпіонат вийшов, 6 команд, всього-навсього зібрались. Це ми так в цьому році придумали чемпіонат з волейболу. До повномасштабного вторгнення ми проводили турнір з міні-футболу серед Ультрас Олександрії. Після початку повномасштабного, так як почалися бойові дії на Сході, ми це все закінчили, тобто ну, не було в думках, щоб робити. А один з хлопців в цьому році запропонував, давайте зробимо щось іначе, так скажемо, щось інше. Перше, що на думку спало, де його проводить, були різні локації. Ну, так як ми, буває, так по вихідним, раз в місяць там буває, виїжджаємо. І наші з сектору хлопці знайомі з Ігорем Ділієвим, ми з ним поспілкувалися, запропонували йому таку участь, турнір зробити. То він дав своє добро, виділив поляну.
11 тисяч 260 гривень з турніру додали до збору на позашляховик для 56-ї бригади. Збір триває, зауважує Андрій та нагадує про ще одну акцію від ультрасів – «Кава за донат».
Нагадую вам, що кожну середу у нас проходить така акція «Кава за донат». Тобто чашку своєї кави ви міняєте на донат на ЗСУ, на Збройні Сили України. Тому доєднуйтесь.
Реквізити та всі звіти на сторінці «Ультрас Олександрія».